Всім привіт! З вами домашній кухар, і сьогодні я покажу вам, що робити пасту це просто. Нам знадобиться лише скалка, фартушок, борошно та інші інгредієнти. Поїхали! Коротко про борошно. Я використаю борошно з твердих сортів пшениці подвійного помолу. Воно дуже схоже на борошно вищого гатунку та з ним легко працювати. Треба розуміти, що і борошно і яйця навіть у одного виробника зустрічаються різні. Я, звісно, дам усередині грамовки в описі, але в першу чергу орієнтуйтесь на стан тіста. Грубіші помоли теж підійдуть, хоча новачкам може бути не завжди просто це зробити, особливо при ручному замісі та розкочуванні. Чим вищий номер помолу, тим він грубіший. Я зазвичай використовую тістоміс та машинку для пасти для цього, але сьогодні покажу більш автентичний спосіб, який не вимагає багато додаткових засобів та ідеально підійде для новачків. Висипаємо десь три чверті борошна та формуємо кратер для яєць. Туди ж сиплемо сіль. Чи додавати олію – питання спірне. Моя думка, для тонкого помолу воно не треба, але може трохи допомогти з грубішими, роблячи тісто ніжніше в роботі. Для цього доливаємо просто чайну ложку оливкової олії. Зараз задача виделкою перемішати у кратері яйце, поступово змішуючи з борошном. Як робоча поверхня, ідеальним буде килимок для тіста. Хоча можна використати велику дощечку чи просто гладкий сухий стіл. Дуже корисною буде оця штука за п'ятдесят гривень, яку я зазвичай нарізаю готове тісто на частини. Її можна замінити зворотньою стороною широкого кухонного ножа. Коли тісто вже грудкується в щільні шматочки, час починати ручне вимішування, потроху додаючи залишки борошна. Як проміжний результат маємо отримати от таке тісто. Воно досить липке, але вже не налипає на руки. Всередині глютен тільки починає утворюватись. Тож закинемо тісто на тридцять-сорок хвилин до холодильника, щоб допомогти йому. Холод і час дозволяють глютену розкритися та почати формувати більш еластичне та придатне до обробки тісто. Додамо до цього механічну обробку, поступово витягуючи і шаруючи його.
Результатом має стати нелипке тісто, яке розділяємо на кілька частин для розкочування. Щоб воно не завітрювалось, покладемо решту в пакет. Рекомендую цільну дерев'яну скалку. Повірте, кілька модних з силіконовим покриттям я вже зламав. Продовжуємо катати, пересипаючи борошном, допоки не викатаємо рівномірно, так, щоб воно було майже прозорим. Не забувайте про краї, товщина тіста має бути однакова всюди. Щедро пересипавши борошном, згорнемо в прямокутник. Можна одразу нарізати на порційні шматки бажаної довжини. Цей напівфабрикат може пролежати вічність у морозилці або до тижня в холодильнику. Якщо зберігатимете замороженим, то перекладіть у холодильник за кілька годин до нарізання. І коли наступного разу відчуєте бажання скуштувати пасти чи зробити лазанью або равіолі, то треба буде лише просто відчинити свій холодильник та розрізати листи вручну або за допомогою машинки. А способи, що з цією пастою можна зробити, ви можете знайти у мене на каналі або підписатись, щоб не пропустити нові. Тож хай смакує!